Сьогодні будемо балакати про те, як знайти своє хобі. Це відео підійде як і підліткам, які в пошуках, так і вже старшим людям, дорослим людям. Тому якщо ви взагалі не знаєте, чим можна позайматися у вільний час, що вам взагалі може подобатись і чим ви можете цікавитись, дивіться це відео до кінця. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні ми будемо говорити про хобі і про те, як його знайти. Перше, про що я взагалі завжди говорю, це згадайте те, що ви любили робити у дитинстві. Якщо ви не можете самі це згадати, то запитайте своїх батьків, запитайте бабусю, дідуся, для того, щоб просто зрозуміти, що ви любили робити. Дуже часто у нас у дитинстві проявляються певні нахили до чогось, і дуже важливо розуміти до чого, тому що моментами це все притуплюють. Тобто моментами батьки кажуть: ні, не лізь туди, не треба, типу воно тобі точно не допоможе нічим, ти з цим не впораєшся і так далі. Звісно, не факт, що те, що вам колись подобалось, буде подобатись вам зараз вже у більш усвідомленому віці. Можливо, і ні, але можливо і та. Тобто попробувати в будь-якому випадку треба. Друге, чому ви заздрите? Я колись була дійсно заздрісною людиною, і мене завжди дратувало те, що я заходжу до когось на сторінку в інстаграмі, і все, я вже прям така зла, в мене стільки цих заздрощів, і мене це завжди дратувало. Потім я просто почала від всіх відписуватись для того, щоб цього не відчувати. А потім до мене дійшло те, що я заздрю не просто так. Якщо ви маєте заздрість до чогось, скоріш за все, це відчуття вам показує, що ви хочете щось теж мати, вміти або знати. Тобто, якщо ви дивитесь на людину, яка добре знає англійську мову, і ви одразу починаєте відчувати оцю заздрість всередині вас, це не значить, що ви погана людина, це не значить, що та людина погана. Це просто значить те, що ви також хочете мати такі ж знання з англійської мови, щоб робити те ж саме, що робить ця людина. Тому навчіться помічати ці моменти, ловити ці моменти, коли ви починаєте комусь заздрити, і одразу запитуйте себе: окей, а що стало тригером? Що стало початком, зародком цих заздрощів? І таким чином ви також можете зрозуміти свої бажання, свої хочу, і в певній мірі навіть, можливо, те, чим ви хочете займатися. До прикладу, в мене так було з веденням блогу. Я завжди заздрила людям, які ведуть блог, а потім така: блін, та я теж хочу. Третє, метод Брайана Трейсі. Я не пам'ятаю, як точно воно називається, мені здається, 10 професій, але я це завжди деформую. Ви можете так само обирати професію, якщо ви не знаєте взагалі, що обрати, а можете обирати хобі. Що взагалі тут треба зробити? Вам треба взяти листок, треба взяти ручку і треба написати 10 хобі. Якщо ви робите з професіями, то 10 професій. І потім почати себе запитувати, яким хобі я б хотіла займатися протягом дня, тижня, місяця, 6 місяців, року, 2 років, 5 років, 10 років. І таким чином у вас будуть відсіюватись одразу певні справи, якими ви б не займались довго, і залишиться щось таке, що вам найбільше пасує, до чого вас найбільше тягне і чим ви би займалися більш тривалий час з цього всього списку. Чесно, метод дуже легкий, дуже прикольний, тому що ви, по ідеї, сідаєте і просто обдумуєте те, чим я б займався довго, а чим ні. Раджу спробувати. Далі, подумайте те, Чим ви завжди хотіли займатися, але ви завжди дуже і дуже боялися або відкладали і так далі. Дуже часто саме тоді, коли у нас є певна прокрастинація, коли у нас є певний страх, саме в цьому буде і ріст. І як би то банально не було, але у вас є зона комфорту, вам потрібно її розширювати. Для того, щоб її розширювати, ви маєте робити щось нове. Це і так зрозуміло, те, що ви будете боятися щось нове робити, бо братись за щось нове, тому що це нове. Мозок не любить нестабільність, мозок не любить щось нове, тому що до цього треба звикати, на це треба витрачати більше ресурсів, тому що це вам не звичка піти почистити зуби зранку. Я дуже раджу вам взяти ручку, взяти вам листок і просто задати собі питання, а чого я завжди хотіла, але чого я завжди дуже-дуже боялася і завжди відкладала. Потім виписати всі ці справи, які ви завжди відкладали, але хотіли спробувати, і поставити собі дедлайни по виконанню. До прикладу, до 27 лютого я маю перепробувати такі-то, такі-то справи. І ви кожен день або кожного тижня там виділяєте час на те, щоб спробувати щось нове з цього списку. І ви маєте виконати цей список, тобто спробувати все з цього списку до певного числа. Та, я знаю, що пробувати складно, я знаю, що, скоріше за все, ви не захочете це робити, але, ребятки, якщо ви не будете пробувати, ви не знайдете своє хобі. Це те ж саме, як я нию, що в мене дуже мало знайомих, але при цьому з хати я не виходжу. Спостерігайте за тим, які фільми або які книги ви читаєте. Мені це допомогло, якщо чесно, прям дуже сильно, тому що я саме завдяки тому, що почала відслідковувати весь контент, який я споживаю, все, що я читаю, все, що я дивлюсь, все, до чого мене тягне, до яких персонажів мене тягне, саме завдяки цьому я зрозуміла, яке життя я хочу мати в майбутньому і якою людиною я себе бачу. І прикол в тому, що саме тут вам, по ідеї, не треба прикладати вау яких зусиль, вам просто елементарно треба вдумуватись в те, що ви дивитесь, що ви споживаєте, який контент, кого ви любите з блогерів або з певних інфлюенсерів, з певних відомих постатей, що ви читаєте і так далі. Тобто ви просто аналізуєте все, що ви споживаєте загалом у соцмережах. Це робити не складно, але при цьому це реально вам може дати дуже-дуже чітке розуміння того, до чого вас тягне. Тому що зазвичай, якщо вас тягне до певної людини, значить, що ця людина, знову ж таки, або має, можливо, те, що ви хочете мати, або вам подобаються певні риси характеру в ній, або вам подобається її стиль життя, або її діяльність і так далі. Також те, як ви можете відслідкувати те, що вам подобається, а взагалі до чого вас тягне, це подивитись, чи входите ви у стан потоку при виконанні певних справ. Стан потоку – це стан найглибшої концентрації, рівень найглибшої концентрації, коли ви настільки сконцентровані і сфокусовані на чомусь, що ви не помічаєте елементарно те, наскільки швидко пролітає година. Я думаю, що в кожного в житті хоча б раз таке було. І якщо ви помічаєте те, що ви входите в цей стан потоку, саме тоді, коли ви щось робите, до прикладу, коли ви малюєте, коли ви ліпите, коли ви шиєте, коли ви співаєте і так далі, вдумайтесь, чи це не ваша справа, тому що, можливо, саме вона і є вашою. Людям реально складно сконцентруватися на чомусь. Особливо зараз, коли є дуже-дуже багато певних відволікаючих факторів по типу наших смартфонів, гаджетів і соцмереж. І якщо все ж таки є справа, під час виконання якої ви входите в стан потоку, То це дуже і дуже хороший показник того, що вам це цікаво. Беріть участь у різних майстер-класах, волонтеріть. Якщо ваша сім'я, ваша родина або ваші друзі мають якісь спільні гулянки, то спробуйте також піти з ними. Тобто пробуйте дуже багато всього. Я вам серйозно кажу, є дуже багато методів по тому, як знайти хобі. І я з вами ними ділюсь для того, щоб вам полегшити життя. Але одне з найдієвішого – це дійсно просто пробувати, просто записувати себе на всі можливі гуртки. Знаєте, це як дитину записують на різні гуртки для того, щоб зрозуміти, що їй подобається. Це таке саме і з вами, тільки в більш дорослому віці. Пробуйте. До речі, дуже-дуже важливо, щоб ви аналізували свої емоції і внутрішній стан після того, як ви щось спробували. От, до прикладу, спробували ви якісь танці, якийсь вид танців. Окей, а потім запитайте себе, а як я себе взагалі почуваю? Мені окей чи не окей? Тобто ви можете вести такий щоденник активностей, куди ви будете вписувати те, що ви спробували, і одразу свій стан після того, як ви це спробували. Тобто сподобалось чи не сподобалось, і описуєте там всі свої емоції після цього. І таким чином ви будете точно розуміти, що так, що ні. Можете вести цей щоденник у нотатках. Якщо ви прямо взагалі не знаєте, чим ви хочете займатися, і ви не хочете пробувати все, що я наговорила, то просто робіть універсальні дії, які в будь-якому випадку вам пригодяться, з якими ви точно не прогадаєте. До прикладу, це те ж саме вивчення англійської мови, це ведення соцмереж. Ви ж потім можете це монетизувати, ви потім можете з цього заробляти гроші. Можете, тобто це вже не профукування часу. Це читання або вивчення певних суперуніверсальних тем по типу історії, по типу політології і так далі. Тобто, знову ж таки, сядьте, складіть список тем, які ви могли б вивчати, дії, які ви могли б робити, суперуніверсальних, і просто почніть це робити. І плюс хочу зазначити те, що у вас не мусить одразу бути отаке відчуття «Вау, мені подобається!» Це не завжди так. Є більш стримані люди в емоційному плані, є люди, які відчувають емоції на такому сильному окрасі і так далі. Кожного інтенсивність емоцій, вона різна. І, можливо, вам потрібно буде зробити одну і ту ж саму дію декілька разів для того, щоб зрозуміти, чи воно ваше, чи ні. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо так, то приєднуйтесь до сім'ї і до наступної зустрічі.